And I wish I could turn back the time. And I wish I wouldn't cry.
Кавалерочка, всіх вас зі святами, смачної вам е, куті, гучної коляди. Молодіж, все для вас, святкуйте. Ненька святвечір. Так що всім гарно відсвяткувати в колі сім'ї, в колі родини. Всіх, валю, всіх вас любимо, поважаємо, цьомаємо, а ми їдемо ще там дещо докупляти до святої вечері з німцем. Мій синочок, префератор, та?
Та, брателло.
<laughs> Коротше, що, молодіж, всім цьом-цьом. Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Моцно! Легенький сніжок, файно, люди їдуть всі на села, молодіж, дивіться. Пробки, затори всякі.
Ну.
Їдуть. Кавалерочка, ви вже всі повечеряли? Тут жінка вже все наготовила. Зараз ми будемо сідали за стіл.
Ну.
За святковий стіл. Хто зі мною є? Як хто? Перфоратор саме головний. <laughs>
Брателло твій.
Він завжди зі мною, молодіж. Він завжди зі мною, бо як то, бляха, то як я не знаю, то... То таке, якби я його тато, блін.
Ну диви, яка в тебе файна жінка, диви, скільки все наготовила, молодець.
Ну, все файно, все файно, красиво. Сама головна страва куття.
Ну.
Так що зараз будемо всі сідали за святковий стіл, за святковий, за святковий вечір, так?
Та, будемо вечеряти. Ну.
Так що, кавалерочка, всі кидайте святкові свої столи і будемо все дивили.
Так.
Так що всім смачної куті. О, наш кавалер. <laughs> Кавалер ще наш. Все, всім смачного.
Смачного, братва.
Христос.
Лука воскрес. Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, клячуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Це я забув.
Дальше.
Ой.
Вифлеєм.
Вифлеємі нині нове.
То типу вже друга?
Та пречиста мати породила сина, в яслах повила. Я не знаю далі. Все.
Де Христос родився, діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога уповився. Христос се рождає.
Ловімо його.
То Льолік?
Так, тримайте, пацки, тримайте.
О, дякую, дякую.
На, беріть, тримайте.
Все, Христос ся рождає. Гарного вам свят, колега.
Ловімо його. Дякую вам теж. Льоліка забрали. Все, ми поїхали далі. Кавалерочка, ми вже два бутля всосали. Ви не ставите вогники, тому нехай спить маленький, нехай спить.
Боже, дитинко, не плач, це так не буде, буде ще гірше. Ну йоб твою мать. Знаєш, як хтось і каже, колись Ісуса було золоте серце, дерев'яний хрест, а зараз людей золоті хрести, дерев'яне серце. Ти розумієш, до чого люди доводять. Не плач, дитинко, не плач.
Ти що, хочеш дати її в туз?
Та... Ай, дитинко, ти вірш, воно кончене. Взяла такий хрест тяжкий на, на хребет, мусиш його нести. Де та твар? Де та твар? Ти, диви, баба плаче, баба плаче. Обніми, вибач.
Диви куртку мені.
Я тебе зараз порву, ти пі.
Назік, ти забери його.
Зараз, ні, зараз.
Хай, хай обнімає.